Привіт, з вами Пауль, і це новини настільного світу. Я трошки прихворів, того у нас сьогодні максимально затишний випуск. Розпочати хочу з того, що минулого тижня ми згадали такий сервіс, як Tabletopia. Наші глядачі звернули увагу на те, що він належить жителям боліт. Ми, на жаль, цю інформацію перед публікацією випуску не здогадались перевірити. Але дякуємо, що ви звернули на це увагу. Ми постараємось бути уважнішими. А тепер до новин. Горло болить. За минулих 2 тижні передзамовлення було всього одне, зате яке? Фанати Лавкрафта наплакали море сліз, очікуючи цієї локалізації. З цього моря повстали Гікач та White Games та дали їм те, чого вони заслужили. Вже дуже скоро вони дізнаються, що таке невимовний жах солов'їною. Ну, ще одна його версія. Мова, звісно ж, про маєтки божевілля. Для гри знадобиться безкоштовний застосунок, який замінює ведучого та регулює темп та складність гри. Та завдяки йому не потрібно слідкувати за усіма правилами, вам потрібно буде всього лише прочитати декілька сторінок довідника. В базовій коробці є усе необхідне, щоб пройти 4 сценарії, а елементи з доповнень внесуть різноманіття до уже зіграних сценаріїв. Передзамовлень було мало, одне, зате підвезли свіженьких анонсів. Почну, звісно ж, з нас. Games7Days візьмуться за перевидання таких ігор, як Chinatown та Biblios, яка українською буде називатися «За короля і за мене». Гра Chinatown дозволить гравцям викуповувати землю в елітних кварталах, будувати підприємства, заважати один одному, ну або, звісно ж, домовлятися. Поки не можемо показати подробиць, але друге видання гратиметься швидше, змінить оформлення на більш сімейне, в коробці міститиме органайзер та пластикові компоненти. Щодо «За короля і за мене», на нього також чекатиме повний редизайн у стилі барокко з елементами комізму. Я не знаю, що значать ці слова, їх мені написав наш новинар. У цій грі купка вельмож буде змагатися за титули, щоб стати радником неповнолітнього короля та захопити якомога більше влади. <clears throat> Lord of Boards локалізують настілку Лата чи Лата. Це гра про виробництво рибних консервів у 50-ті роки. Та вона є другою частиною лінійки Queen's Collection. Перша частина – гра кава. Купуючи рибу та овочі на аукціонах, гравці змагатимуться за якомога вигідніші пропозиції для поставок у магазини. Ну а Woodcat повідомили, що вже скоро відправлять в новий друк Селестію та Пекельний острів. Ви скажете, що ж тут нового? А те, що Пекельний острів буде містити прямо у коробці доповнення з ролями, яке зробить гру більш різноманітною. Ну а доповнення до Селестії обіцяють заговорити українською з новим накладом. А ще вони повідомили про те, що у них уже кипить робота над легендами Дикого Заходу. І навіть це ще не все. Арборетум уже знаходиться на стадії складання коробочок. Подивіться, яка масюська гарна. Угу.
Так, ясно. Угу. І от буквально щойно нам стало відомо, що вони також візьмуться за локалізацію настільної гри Wild Space, яка українською називатиметься «Хижі світи». Це нескладна за правилами настільна гра про дослідження далекого космосу. І в ній є кльові космічні зелені обізяни. З планами на майбутнє розібрались. Тепер перейдімо до коробочок, які уже можна купити у ваших улюблених магазинах настільних ігор. До речі, промокод PAULSUPERSTAR все ще дає 10% на домі ігор. Просто нагадую. У продаж надійшла «Відбудуй країну» – настільна гра прямо з кікстартера від українських розробників. На кікстартері вона, до речі, зібрала майже втричі більше, ніж було потрібно. Унікальною особливістю гри є те, що вона майже вся зроблена з переробленої деревини. Відновлювати Україну ми будемо за правилами нескладного міпл-плейсменту. Кожен з гравців бере на себе керування одним із 4 регіонів України, відправляє своїх робітників на видобуток ресурсів та торгує з іншими гравцями. Цікавою фішкою є також те, що курс торгівлі між гравцями буде встановлюватися самими гравцями. Фанати Аліасу та Activity зможуть побавити себе новенькою грою від українського виробника «Сімейні вечорниці». У них ви будете пояснювати слова багатьма способами. Сімейні вечорниці працюють майже так само, як і звичайні вечорниці, але слова підібрані так, щоб можна було грати з дітками від 10 років. За Нортвуд! Наймиліша гра на сьогодні. Не часто видавці балують нас соло-іграми, тим більше з таким оформленням. Та хай посмішки звіряток не вводять вас у оману. Ви йдете роздавати хабарі лісовим звіряткам картками, таким чином об'єднуючи лісове королівство. Ще ніколи корупція не була такою приємною. А от iGames пропонує настільникам України поринути у світ снів. Онейронавти. Мальовнича гра відрізняється від Дикситу тим, що вона кооперативна. Під слово, написане на карті визначенні, кожен з гравців буде обирати з руки найбільш підходяще зображення. Потім до них буде додаватися ще одне зображення, після чого онейронавти повинні будуть знайти зайву карту. При цьому говорити в країні снів не можна. Також iGames вже дозволили поринути у безодню передзамовникам цієї чудової настільної гри. У ній ви зануритеся у світ підводної політики та намагатиметеся здобути прихильність лордів, щоб стати новим правителем королівства безодні. Багатостраждальна куб Паропанк нарешті добралась до продажу. Правда, знов не без пригод. Ті, хто вже отримав коробочку, скаржаться на низьку якість жетонів, але Лелекан уже працюють над виправленням цієї проблеми. Добре знайома швидка карткова гра тепер ще й у сетінгу паропанку. Основний концепт не змінився, хоча, звісно, вас чекають нові персонажі та здібності. І, звісно, пар. Багато пару. Шлях би трафив. Ні, це не я побачив чек з аптеки, це так називається наша наступна гра. У ній ви зіштовхнетесь з рядом неприємностей, від яких можна буде ввічливо відмовитись, потративши жетончик та передавши неприємність наступному гравцеві. Але жетони не безкінечні, тому рано чи пізно ви все одно скажете: а шлях би його трафив, давай уже те гівно сюди. Distilled – таємниця напоїв. Дистильована та тричі очищена єврогра про виробництво алкогольних напоїв від Гікача.
Щоб цілком освоїти це ремесло та отримати перемогу, гравці будуть ретельно підбирати компоненти, шукати нові рецепти та покращувати обладнання. Серед цікавинок слід відмітити картковий рушій, витримку напоїв, як у виноробстві, та автентичний стиль оформлення. Разом з грою у продаж також надійшло доповнення, яке познайомить вас із напоями Близького Сходу та Африки. А тепер Кікстартер. Дайте мені ще чаю. Reviving Kathmandu – архітектурна стратегія про створення будівель різної форми у східній стилістиці. Це гра з тієї ж лінійки, що й круті перці від Lord of Boards. І Lord of Boards також її локалізують українською. Дерев'яні гроші, двошарові планшети, металевий токен першого гравця та нескінченні килимові візерунки дадуть вам поринути у цю атмосферу всього за $35. А усього за 7 баксів ви зможете завантажити PNP-версію, але краще дочекайтеся гри солов'їною. Ще буде складно. Нам Strategic and Fun Card Game. Невеличка стратегія, де ви будете розміщувати своїх істот на спільному полі, щоб по збігам чисел на боках карток або за допомогою спеціальних вмінь збирати есенцію стихій. Використовуючи зібрані картки або позначки на істотах, збирайте колекції та намагайтеся отримати якомога більше кожного ходу. Коробочка обійдеться вам всього у $22, або можна взяти ПНП знову за 7 баксів. 4B. Поціновувачі вулика зможуть насолодитися ще однією абстрактною стратегією про комах. Керуючи своїм вуликом, щоходу ви будете розміщувати один із трьох типів фігур на спільному полі. Кожна фігура має свої правила щодо розміщення, а поле дуже тісне для двох таких нахабних колоній. А гра складається з суцільного пластику та виготовляється за методом 3D-принтингу. А за $25 ви зможете купити версію з вторинно використаних екологічних матеріалів. Blacksmiths of Steinhmir, господи, сподіваюсь, правильно це сказав. В цій настілці вам запропонують відчути себе дворфом та ковалем власного щастя. Розподіляйте працівників, займайте печі та виконуйте замовлення раніше за інших. Тоді картки професіоналів та помічників самі потечуть до вас у руки. Гра займе всього близько 40 хвилин, але вам стане дуже гаряче, коли ви спробуєте опанувати складний менеджмент ресурсів. Totem Hoarder – яскрава карткова дуель на тропічну тематику, де кожна зіграна карта змінює баланс між гравцями. Велика увага тут приділяється менеджменту руки, збирання карт з поля та позбавленню від скелетів, які можуть допомогти вам програти і без участі вашого опонента. Картки, зіграні в правильній послідовності та у вірний час, зможуть завести у глухий кут вашого суперника. Awaken Realms анонсували настільну версію Сталкера. Ну, вони взагалі ще багато чого анонсували. Так, кампанія ще не розпочалась, та підписавшись на неї на GameFound, ви зможете зекономити $9 та отримати пак персонажа мисливця на монстрів. Дуже сподіваємося, що панове поляки не забудуть за українську локалізацію настільної гри за відомою українською франшизою.
На цьому наш хворобливий новинний випуск закінчується. Пишіть у коментарях, чи не пропустили ми щось цікавеньке. І не забувайте підписуватися, щоб не пропустити наступні, уже сподіваюсь, здорові випуски. Гарної вам гри! Па-па!